Мир вам, брати і сестри. На початку своєї проповіді я би хотів розказати одну історію, або, можливо, точніше сказати, міф або легенду. Це видумана історія, але вона дуже точно показує актуальність тої теми, про яку я би хотів сьогодні з вами поговорити. Розказують одного разу ворог душ людських, диявол, він зібрав в себе велику нараду. І він каже, ви знаєте, ми маємо проблеми. Християнство поширюється, в багатьох країнах пробудження, багато людей масово навертаються до Ісуса Христа. Що нам з цим робити? Нам треба якось цьому запобігти. І ось вони сидять, радяться. І один з них каже, нам вдасться відволікти людей від Христа, якщо ми їм скажемо, що саме головне в житті – то гроші. Ну ось вони пішли, потім приходять і кажуть, ти знаєш, так, нам вдалося багато що досягти. Багато християн, їхня віра охолола, вони почали думати тільки про матеріальне, але все одно, каже, є такі ідеалісти, які все зрікаються, все складають в ногах апостолів, каже, ні, це не діє. Інший каже, давайте ми їм скажемо, що саме головне в житті то є слава. Ось вони знов розійшлися, потім приходять і кажуть, так, нам вдалося багато чого досягти. Багато християн, вони загордилися. Між багатьма християнами нам вдалося посіяти конфлікти, тому що вони почали сперечатися, хто з них перший. Але все одно, каже, є такі люди, яким не потрібно ніякої слави, які готові йти на гоніння, на що тільки завгодно, але все одно вірять в свого Бога. І тоді самий старший з них каже, якщо ми хочемо приспати християн, якщо ми хочемо відволікти їх від Бога, давайте їм просто скажемо, що в них ще дуже багато часу. І ось вони розійшлися, потім приходять і кажуть, ти знаєш, це дійсно самий ефективний метод. На це купилися майже всі. І ось людина, яка мені розказувала цю історію, вона зробила такий висновок, що самий більший міф, який існує сьогодні, то це те, що в нас ще дуже багато часу. І дійсно, якщо ми подивимося сьогодні навколо, чому сьогодні багато людей не хочуть перестати грішити і прийняти Христа? Одна з причин дуже проста. Вони думають, що ще все життя впереді. Я ще встигну, в мене ще дуже багато часу. Чому сьогодні багато християн, які з дитинства чують про Христа, не хочуть, наприклад, покаятись і вступити в заповіт з Богом? Знову ж таки, та сама причина. Вони думають, я ще молодий, я ще все встигну, в мене ще все життя впереді.
Чому сьогодні багато християн, які вже, здається, і прийняли Христа, і вступили в заповіт з Богом, не спішать щось робити для Бога, брати участь в якомусь служінні? Знову ж таки, та сама причина. Вони думають, я ще поживу для себе трошки, в мене ще ото, ото і багато причин, але потім я буду служити Богу. І дійсно, сьогодні час, якщо ми подивимося, неправильне розуміння, що таке час, призводить до дуже негативних наслідків. І, власне, сьогодні я би хотів поговорити з вами про мудре використання нашого часу. Давайте ми відкриємо один текст з Біблії, який записаний в посланні апостола Павла до Ефесян. Це п'ятий розділ. І ми прочитаємо для початку два вірші. Згодом ми ще декілька віршів почитаємо, але цей текст буде основний. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Написано такі слова. «Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». Ми бачимо, що коли Біблія говорить про час, то вона дає часу дуже цікаву характеристику. Написано «дні лукаві». Тобто Біблія нас попереджає, що час – це доволі таки небезпечне явище. Це як огонь. Якщо його правильно використовувати, то можна отримати якусь користь. Але якщо неправильно його використовувати, то це може призвести до дуже негативних наслідків. Тому сьогодні я би хотів говорити про час. Я би хотів розглянути таких три запитання. Перше, що таке час? Що взагалі Біблія говорить про час? Друге питання, чому нам сьогодні так важливо правильно використовувати час? Чому важливо дорожити часом? І третє питання, на яке, дасть Бог, ми поговоримо наступного разу, тому що воно вартує окремої проповіді, це те, як на практиці правильно використовувати час. Про які дії Біблія говорить, що от якщо ми будемо поступати отак і отак, то про нас можна буде сказати, що ми правильно використовуємо свій час. Отже, якщо ми почнемо досліджувати тему часу, то ми побачимо, що перша згадка про час є вже в самому першому розділі Біблії. Це є книга Буття, перший розділ, чотирнадцятий вірш. І там написано такі слова. «І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками».
Тобто час – це дійсно те, що було створене Богом. Знаєте, філософи люблять казати такі мудрі фрази, там, що час – це така там якась субстанція, це от таке спостереження. Але дійсно ми повинні розуміти, що час – це те, що дійсно було на початку створене Богом. І досить цікаво, що ці небесні світила, і сонце, місяць, зірки, їхнє основне призначення було якраз для того, щоб люди орієнтувалися в часі. Псалмоспівець в сто третьому псалмі він каже такі слова. І місяця він учинив для чого? Написано, для означення часу. Наступне, коли ми говоримо про час, нам варто звернути увагу на ще одну досить важливу деталь. Те, що час це був, це те, що було створене Богом конкретно для людей. Тобто в Бога на небі часу немає. Бог є понад часом. Час – це є тільки те, що є на землі. Апостол Петро в своєму соборному посланні в третьому розділі восьмому вірші він каже так. «Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день». Тобто Бог є понад часом. І оце поняття час було створене конкретно для земного життя людей. І тут, забігаючи наперед, вже виникає одне запитання. Якщо в Бога немає часу, але для людей Бог задумав час, то питання, для чого він це зробив? Значить, в Бога була якась ціль, що він задумав для людей таке поняття, як час. Третій важливий момент, який ми маємо звернути увагу, це те, що Бог не тільки сам створив час, а Бог, тільки Він один керує часом. В книзі Екзиліастам, в третьому розділі, в першому вірші, написано досить відомі слова. «Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене». І далі він перераховує час розкидати, час збирати і багато різних таких часів. І це дуже важливо сьогодні для нас зрозуміти, що Бог один має владу, суверенну владу керувати часом. Бог задумав, щоб, наприклад, п'ятдесят років назад в світі була війна. Так Бог задумав. Бог задумав, щоб саме був такий час, а не інакше. Бог задумав, що в радянські часи в наших краях були гоніння на християн. Такий був час. Так Бог задумав. Сьогодні Бог задумав, щоб був інший час. Час свободи, час вільного вираження своїх поглядів. І сьогодні інший час. І це тільки суверенне право Бога вирішувати, який буде час.
Знову ж таки, це важлива деталь, тому що часто в нашому житті ми не розуміємо, чому такі обставини, чому Бог допускає такий час, а не інакший. Люди часто нарікають, чому, Господи, в мене, наприклад, там кажуть, чорна полоса в житті, а не біла. І той же самий пророк Екзеліаст в сьомому розділі, в десятому вірші, він до таких людей дуже точно говорить. Він каже, не кажи, не кажи, що це сталося, що перші дні були кращі за ці. І досить цікаво, він каже, бо не з мудрости ти запитався про це. Тобто людина, яка нарікає на час, людина, яка нарікає на ті обставини, які Бог послав в її життя, сказано, що вона це робить не з мудрости. Тому що така людина не розуміє природи Бога. Тому що Бог є досконалий. І якщо Бог задумав, щоб був саме такий час, а не інакший, то Бог не помиляється. І Бог знає, чому Він так задумав. І цікаво, що в тому самому сьомому розділі, десятого, десят, в сьомому розділі, в чотирнадцятому вірші, Екзеліаст продовжує, він каже, за доброго часу користай із добра, а за злого ж розважуй. Тобто Бог знає, чому допустити той чи інший час в нашому житті. І за кожен час, чи добрий він, чи злий, як нам здається, ми повинні дякувати Богу. Четверта дуже важлива деталь, що коли ми говоримо про час, то нам варто також розуміти, що при тому, що Бог створив час, при тому, що тільки Він один керує часом, Бог величезну відповідальність за управління своїм часом покладає на людей. Тобто Бог дає людині час. Бог по своїй суверенній волі дає той час, який він захоче. Чи це час спокою, чи це час, можливо, якихось проблем. Але людська відповідальність полягає в тому, як ми використовуємо цей Богом даний час. І тому, коли ми вернемося до того тексту, який ми прочитали, то там сказано «використовуйте час». Або в російському перекладі трошки точніше сказано «дорожіть часом». Отже, чому сьогодні для нашого життя так важливо дорожити тим часом, який ми маємо? Перша причина – це тому, що ми будемо відповідати перед Богом за те, як ми використовували свій час. В другому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі, в десятому вірші, там сказано так. «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе».
Тобто, коли в кінці життя кожен із нас стане перед Божим лицем, а це обов'язково буде, це така реальність, це невідворотній процес. Написано, бо мусимо всі ми з'явитись. Тобто так буде обов'язково. І основне призначення цього буде те, що ми будемо давати звіт, як ми використовували той час, який Бог нам давав на землі. Знаєте, сьогодні в більшості людей таке мислення, що ось мій час – це є моя власність. Я буду використовувати час так, як я захочу. Хочу – двадцять чотири години на добу працюю, хочу – відпочиваю, хочу – використовую, використовую час для розваг, хочу – взагалі нічого не роблю. Це є мій час. І люди досить агресивно так реагують, коли ти робиш людям зауваження. Кажеш, подивися, ти робиш неправильно, ти неправильно використовуєш свій час. Але знову ж таки, той самий екзиліаст, він досить вдало пише до таких людей, він каже, так, каже, ходи дорогами серця свого і видінням очей своїх. Але далі цікаво написано, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тобто Бог створив людині час. І Бог дав Біблію, і Він каже, отак правильно робити. Але Бог нікого не тягне за руку. Бог не каже, не наказує, не тягне за руку, що от ти так використовуй час або так. Він дає людині право вибору. Але все одно людина буде за це перед Богом звітувати. По-друге, нам важливо сьогодні дорожити тим часом, який ми маємо, або мудро використовувати цей час, тому що наш час є надзвичайно обмежений. Наш час, цей час, який ми маємо, це є тимчасовий ресурс. Апостол Яків, він каже, коли він говорив про час, він каже, що це пара, яка на хвильку з'являється, а потім зникає. І причому час обмежений не тільки в тому плані, що наше життя дуже коротке, а час обмежений навіть в наших повсякденних справах. Буває, ми постановляємо собі якісь плани, плануємо, особливо якщо це перед Новим роком. І потім ми оглядаємося на те, на той час, який ми прожили, і ми розуміємо, що ми нічого не встигли. І, власне, причина в тому, що ми не до кінця усвідомлюємо, настільки обмежений, настільки коротким є наш час. Знаєте, коли я прослужив перший місяць в армії, він так дуже тяжко йшов, і коли я думав, що ще таких місяців буде одинадцять, знаєте, мені здавалося, це, ну, що це ціла вічність. Але зараз, коли я дивлюся на той час, ви знаєте, як в один момент.
І дійсно, слова апостола Якова, вони підтверджують, що це пара, яка з'являється тільки на, на хвильку, на один момент нашого життя. І, до речі, що, що важливо, що, власне, це одна з причин того, чому названо, що дні лукаві. Тобто вони, ці дні, оці відрізки часу, роки, місяці, вони здаються набагато швидшими, ніж ми думаємо. Вони прибігають набагато скорше. По-третє, нам варто сьогодні дорожити часом не тільки через те, що він дуже обмежений і короткий, а через те, що він є надзвичайно неконтрольований. Тобто ми маємо дуже обмежені можливості, щоб контролювати наше майбутнє, щоб контролювати той час, який є в нас попереду. Апостол Яків в четвертому розділі, коли він е, говорив про людей, які ставили собі багато планів, такі собі ділові люди того часу, то він з досить такими претензіями до них звертається, він каже: як ви можете так казати? Сьогодні і завтра підемо в те і те місто і будемо торгувати і заробляти. Як ви можете так казати? Ну ви ж не знаєте, що трапиться завтра. І дійсно, якщо ми подивимося, то завтра не в наших руках. Це все в руках Бога. І знаєте, коли люди от подібні ставлять багато планів, коли в людей є така риса, як самонадіяність, то Бог деколи втручається в їхнє життя. І ви знаєте, це дуже болісний процес. І в людей починає бути паніка, коли Бог починає показувати, що ні, ти не є господар свого часу, ти не є господар свого життя. Я Бог, я всім керую. І знову ж таки, Екзиліаст в дев'ятому розділі, в дванадцятому вірші, він знову ж таки абсолютно точно говорить, написано такі слова: «Бо часу свого людина не знає». І досить цікаво далі написано: «Мов риби, половлені в пагубну сітку, і мов птахи, захоплені в сільце, так хапаються людські сини за час лиха, коли воно нагло спадає на них». Тому давайте, брати і сестри, коли ми ставимо собі якісь плани, якісь цілі в житті, давайте ми будемо розуміти, що останнє слово завжди за Богом. Не ми керуємо нашим часом, Бог керує. Останнє, коли ми говоримо про те, що час є неконтрольований нами, то нам треба також особливо розуміти, що він і неконтрольований, тому що ми не знаємо, коли він закінчиться. Тобто Бог може обірвати, Бог може припинити існування нашого часу в будь-який момент, який ми навіть не очікуємо.
Можливо, хтось скаже, навіщо це говорити, навіщо нас лякати. Але ви знаєте, коли просто піти навіть в нашому місті Львові, в будь-яку лікарню, в будь-яке реанімаційне відділення і подивитися люди, якого віку там лежать, двадцять п'ять, двадцять дев'ять років, деколи вісімнадцять. І цікаво, що це не люди через там якісь аварії. Це люди, які народилися абсолютно здоровими людьми, але хвороби серця, інсульти і інші хвороби. І дійсно, це речі, про які неприємно сьогодні говорити, але, на жаль, це реальність нашого часу. Розказують про одного короля, який, ну, мав велику владу. Якщо я не помиляюсь, це був король Англії, не пам'ятаю назви. І перед смертю він сказав такі слова. Каже, ви знаєте, я бачив в своєму житті багато смертей. Але я якось думав, що от мене особисто, це о мене. І потім він сказав, як бачите, я помилявся. Дійсно, ми не знаємо, коли Бог обірве наш час. І тому євангелист Марко в тринадцятому розділі тридцять третьому вірші він нас закликає, каже, уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. І останнє, про що я би хотів сказати сьогодні, це те, що коли Біблія говорить про час, то Біблія говорить, що буде один час, і сказано, що це буде дуже особливий час. І Біблія говорить, що цей час буде названий останнім часом. І в Біблії є дві книги, які говорять про останній час. Найбільше, взагалі багато книг говорить, але дві книги найбільше. Це є книга Даниїла і книга Об'явлення. І досить цікавий момент, коли в кінці книги Даниїла, коли Даниїл записував ті пророцтва, які будуть в кінці днів, то було сказано до Даниїла таке, що ти запечатай слова цієї книги, бо це на останній час. Тобто ще далеко до цих подій. Але вже коли в об'явленні Івана Богослова, коли Бог каже до Івана, то він каже, не запечатуй слова цієї книги. І цікаво, чому не запечатуй? Час бо близький. І це реальність сьогодні. І Біблія досить точно характеризує, які ознаки будуть останнього часу. Війни, землетруси, інші конфлікти. Написано про людей, що люди будуть зарозумілі, горді. І коли ми от просто порівняємо те, що написано в Біблії, з тим, що ми бачимо навколо, то ми без сумніву зможемо сказати, що так і нам випала роль жити в останній час. Це знову ж таки одна з особливостей, чому нам варто сьогодні говорити про час. Це якраз одна з основних причин, чому варто сьогодні дорожити нашим часом. Чи розуміємо ми той час, в якому ми живемо?
Мені пригадується одна розмова з одною людиною. Ми сиділи якось в Києві, це наш віруючий брат, який вже, ну, як кажуть в народі, досягнув певного кар'єрного успіху. Ми маємо з ним певні спільні справи, і ми якось так говорили. І одного разу він просто так сказав одні слова, які, ну, мені дуже довго не могли забутися. Ми з ним сиділи, говорили десь півтора години там про плани якісь, навіть про служіння. І він каже: Андрій, ну от ми з тобою говоримо, ну але як завтра прийде Христос, ну кому це все буде потрібно? І ви знаєте, мені якось ці слова ну, дуже довго не давали спокою. Я думав, я просто зрозумів, що це все, що, про що ми говорили, що воно було оцінене тільки з позиції земного життя. Але ми не роздумували про все це з позиції вічності. Тому давайте ми, брати і сестри, в кожній ситуації нашого життя будемо оцінювати все з позиції того часу, в якому ми живемо. Давайте ми будемо думати, як колись казав про себе Мартін Лютер. Він казав, що в моїй голові постійно роздуми тільки про два дня мого життя. Це є сьогоднішній день і це є день, коли я відійду до мого Бога. Давайте в нас буде таке мислення. Якщо Бог дасть дожити, наступного разу ми більш конкретніше розглянемо те, як конкретно, як на практиці мудро використовувати наш час. А зараз нехай Господу буде вічна слава. Амінь.